Пронто-пронто, мої кохані, з вами хана ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я думаю про вас. Яка приємна новина вже зтучить ваші двері? Фечки, у багатьох із вас не виходить будувати відносини, тому що ви все досі в старих відносинах. Як це перевірити? Ну ви або його згадуєте, або ви в нових відносинах все ж таки намагаєтесь отримати те, що вам не дали старі відносини. Тому дуже часто необхідно сказати на відпускання минулого або минулих відносин, і буде вам щастя. Скажу вам більше, навіть якщо ви в відносинах, то за рік... Щось таке та назбирається для того, щоб це не тягнути в майбутнє з цим чоловіком, теж робиться амулет на відпускання минулого, всіх образ, всіх якихось очікувань його адрес. Тобто, працювати над собою це назавжди. Кажу зразу, чарівної пігулки немає. Мої амулети вам цим допоможуть. І так, ви скоро знаєте новина про те, що якийсь чоловік вас кохає. Королева чаш. Ти моя кохана жінка. Так, і це людина, з якою у вас сталася башня. Якось відносини закінчилися в один момент. Це якось так сталося, що ви могли планувати разом жити з чоловіком. Або навіть разом жили, панували дійні відносини, планували вийти відносин, за нього заміж. Хтось навіть вийшов заміж, але не сталося, як гадалося, да? Все, ви вже й не хочете, скажу вам більше. Так. За цей час ви стали жінкою забезпеченою по Пентаклів. Жінка, яка має гроші, яка сама себе може забезпечити і, собі собі, і собі, собі, собі собі все дозволити. І скажу вам так, знаєте ви чи ні, я кажу вам, ви крута, тому що ви на коні. Лаврові вінки на вас. І всі оточуючі, які знають вас і вашу історію, вам аплодують навіть відхожі. Тому ось так, браво! Бравісімо! Так, яка ще новина поспішає? Про те, що тут вам буде пропозиція або нову, нового витку вашого життя в якійсь весі, або ви почнете все ж таки щось по-новому? Так, і це, дівчата, стосовно взаємного кохання, яке у вас було з якимось чоловіком, і треба було зробити вибір. Тут хтось з вас. Вже не захоче ні вибір робити, ні на його вибір чекати. А ви кажете все, історія закрита, закодірована, викинута. От бачите, я кажу про амулетне відпускання минулого і про це йде розклад. Настільки потік він впливає навіть на те, про що вам розказувати. Бо я завжди відчуваю, яку тему треба відкрити. Тобто, ви вже навіть і не хочете кажете, та не робити вибір. Я вже сама зробила я дуже сама в своє щасливе життя. Так. Я й далі йду по пентаклям. Я й далі йду задоволення своїх е, хатілок, своїх бажань, дівчата, і це головне вміти самі собі дати все те, що ви так хочете витрати з чоловіка. І в емоційному, і в матеріальному плані. Досить. Ми всі перебудовуємось, і вам все дадуть і так, якщо ви сама собі це будете змозі дати. Амулетне фінанси вам в поміч. Так, тут людина. Е... А про що ви знаєте? Тут. Ох, зараз трішечки. Тут це про нього. Тут ви вкладалися в ці відносини, причому дуже довгий час. Тут якось ви вкладалися, а він не так багато вкладався. І потім ви вже пішли в роботу, вирішили, що ну, краще я буду працювати, заробляти гроші. Тож певна вона буде в тому, що ви також знаєте, що цей чоловік... Вас кохає. Не знаю, приємна новина для вас це чи ні. Напишіть мені, будь ласка. Дайте пораду моїм феєчкам. Група Телеграм саме для вас. Іерофант. Вам кажуть, ви стали дуже мудра. Мені на мільйон відсотків дивляться феєчки, у яких є амулети. Тому що амулети завжди вас трансформують до енергії іерофанта. Коли ви вже розумієте, знаєте. І маєте ті інсайти, завдяки яким ваша енергія стає зовсім іншою. Яку ще пораду феєчкам. Кажуть: більше відпочивайте, більше йдіть в радість, більше насолоджуйтесь цим життям. Так, і порада до вас іде класна новина. Імператор. Це чоловік, який готовий взяти відповідальність, одружитися, мати дітей. Тобто сонечки, я з вами, я тут, я роблю амулети, які змінюють ваше життя, і нікому нічого не висилаю. і Я щаслива, що ви є в моєму полі. Ви найкращі.